Розпочали новий етап видачі безкоштовних продуктових наборів соціально незахищеним верствам населення і в Металургійному районі. За три попередні етапи допомогу від міста отримали тут більше ніж 12 тисяч сімей. Цього разу продуктові набори, придбані коштом міського бюджету, отримають 4 тисячі мешканців району з 26 пільгових категорій.
І зараз отримати набори можна щоденно, крім неділі, з 8 до 15 години за наступними адресами. Вулиця Костенка, 35, у дитячому садочку 129. Вулиця Героїв АТО, 60, у дитячому садочку 123. Медична, 4 у Криворізькому металургійному коледжі, а також для зручності віддаленого жилмасиву, мешканців віддаленого жилмасиву Кривий Ріг 41 у Криворізькій гімназії номер 18.
Це виїзний пункт у гімназії номер 18, що на житломасиві Кривий Ріг 41. Він працюватиме 2 дні. Тут планується видати близько 150 продуктових наборів. Сьогодні сюди прийшло чимало людей. Серед них і ті, хто не вперше отримує таку допомогу як собі, так і рідним, котрі не в змозі зробити це самостійно. Пані Ларисі 66. Каже, вчетверте прийшла за проднабором.
Отримую допомогу для своєї лежачої мами. Їй 86 років. Я хочу дякувати Господи, що таких нас руководителів посилає, що заботяться о престарілих. І ще я отримую допомогу, у мене дитина інвалід.
Не вперше отримує продуктовий набір багатодітна мати Сніжана. Жінка ділиться, для її великої родини це вагома підтримка.
У мене п'ятеро діток. Очень благодарна за таку допомогу. Сейчас в наше время вона очень нужна. Спасибо нашій адміністрації, що не забувають за нас, як многодітних і матерей-одиночок.
Для людей, які не можуть самостійно прийти до виїзного пункту, передбачена адресна доставка продуктових наборів.
Я інвалід. От. І бабушка трошки, не трошки, а добре боліє. Сидимо вдома. Своє одробили. Спасибо, що ви нас не забуваєте. Желаю вам здоров'я, щастя.
Дар'я Юзькова, Олексій Правицький. Цей день.